Доброго дня, 19 липня. Деякий час мене не було, от приїхав вже Бжезіна, почала пристигати, а в тіні ще, скажімо, зеленкувата. Вона в мене трошки дещо притінена, тут неправильно я її трошки посадив між двома сортами. І тут ще фундук у мене. У мене ще один є кущ. Я посадив, бо цей сорт мені подобається. Він ранній, на початку, якщо все гаразд, весна рання, то в кінці червня вже можна куштувати цю ягоду. Ще плюс такий, що вона неукривна, до мінус 30 градусів витримує. О, ще бачу зелених плодів багато. Зараз можна скуштувати, котра достигла. Значить, плодоношення розтягнуте у неї десь на місяць. Ягода видовжена. Зараз кілька зірву, покажу. Отака ягода видовжена. Так, зараз будемо пробувати на смак. Смак приємний, маленька кислинка, ароматна ягода. Мені подобається смак бжезіни. Навіть в тіні маленька кислинка така. Є, <clears throat> якщо на сонці, то кислинки взагалі немає, а є приємний аромат і можна віднести її навіть до таких десертних сортів, як Потрійна корона, наприклад. За смаком до Караки Блек ще далекувато, але ягода приємна. Мені здається, тут з неї буде ароматне, дуже приємне вино, як із тих же Апачі сорту. Це один з тих сортів, на які я звертаю свою увагу, роблю ставку Бжезіна. Скажімо так, сорт не для тих, хто не любить заморачуватися в садівництві. Посадить і там самі мінімальні витрати фізичні.
І смак, і раннє плодоношення теж переваги цього сорту. Сорт польської селекції Бжезіна. І, ну, я б радив би, хто хоче звернути увагу на ранні сорти. От Карака Блек дуже проблемна, дуже там її важко з нею вирощувати. Пагони виростають тоненькі і погано зимують, потім вона колюча, підв'язувати. Але, звичайно, смак там, ну, я вважаю, найсмачніша, мабуть, ягіда, по крайній мірі, яка в мене є. Але я від неї, скажімо, залишив один кущ, і мені більше не потрібно. А от Бжезіна, тут можна і більше кущів, аби місце тільки дозволяло. Але місця в мене немає. І хто хоче посадити і вирішує, які сорти, от Бжезіна обов'язково садіть. Це сорт дуже має багато переваг над іншими, і недоліків практично я не замітив. Ну, ще не міг не дозняти відео про бжезіну. Ще зеленої багато. Отут вона між фундуком у мене заховалася, від горішки фундука. Тут, а і вона пролізла, пролізла, і отут приходиться між фундуком її обривати. Плюс цього сорту, що вона дуже гарно тримається. От бачу, от чорна, дуже гарно тримається на дереві, практично не осипається, навіть якщо перезріла. Перезрівши плоди, чудово тримається. Це один з моїх любимих і найкращих сортів, і, ну, не зміг не дозняти. Вона така видовжена, наче Карака Блек чи Начес, але не колюча, рання. Ну, смак не набагато поступається Караки Блек. Зато стільки з неї менше мороки. От бачимо, така крупна, крупна ягода. От реально. Важить вже не буду. От іще одну скуштую. Дуже сочна, перестигла. По смаку, ну, можна закритими очима визначити, що це саме Бжезіна. Її неповторний смак. Такий, особливо післявкусовий такий присмак залишається в роті. От так ото в Апачі, я вже казав. Ну, реально. Сорт заслуговує На повагу. Так, 6 серпня, ще повертаюся до, ну, можливо, найкращого свого сорту, це Бжезіна. Взагалі безпроблемний. І просто повертаюся, що от до сих пір урожай є. Гнилі такої немає, як по деяких сортах, та ж чеченська, де я взагалі відводки не робив. І навіть в тіні сорт немає кислинки. До сих пір ще зелена є. В кінці червня, якщо рання весна, він достигає і аж туди до кінця літа. От, бачимо. Дуже десертний сорт польської селекції. Тобто на даний час, от бачимо, ягода ще є. Дощі йдуть, погода така не дуже сонячна, це тільки 3 дні сонце припікає. Так, щоб сильно осипався, теж не замітив гнилі, як інші сорти, дуже багато гнилі. Цей сорт практично немає, відсотків 5. От на даний момент, на 6 серпня, ще плоди є. Отакий вигляд, розмір і дуже смачні. Дійсно пристойний сорт.